Пані Лілія, вітаю вас.
Вітаю.
Власне, розкажіть нам, чи насправді йдеться зараз ще про додатковий мільярд гривень, який потрібен для того, аби е, все ж таки добудувати е, ось цей новий корпус, якого реально е, уся область чекала, мені здається, років ще чотири точно тому.
Дякую. Насправді ця добудова, вона важлива не тільки нам, медичним працівникам, а кожному мешканцю Хмельницької області. Хочу вам сказати, що та сума, яку ви озвучили, близько мільярда коштів, це насправді вартує повністю весь проект, проектно-кошторисна документація, яка переглядалася разом з матеріально-технічною базою, медичним обладнанням. На сьогодні Світовий банк та його представники відвідували нас неодноразово і побачили, що об'єкт готовий на вісімдесят відсотків, і його добудова буде вартувати сто шістдесят п'ять мільйонів. Але при цьому, ви знаєте, що ми зараз з вами перебуваємо в період воєнного стану, і ми повинні бути убезпечені і в подальшому для того, щоб наші діти, наші пацієнти, які будуть перебувати в нас на лікуванні, вони в випадку загрози були в безпечному місці. Тому вимогою як Цивільного кодексу та інших законодавчих актів України і Світового банку також є налаштування сховища. Додатково кошти також потрібні, близько двісті мільйонів на сховище. Тому весь об'єкт буде коштувати, весь об'єкт буде коштувати триста шістдесят п'ять мільйонів. Про цю суму йдеться.
Тобто це в загальному. І тоді це вже виглядає якось так більш реально. З вашої точки зору, ну, я як хмельничанка зрозуміла річ, і те, що одна область, яка не має такого корпусу для обслуговування наших, ну, нашого майбутнього покоління, ну, це виглядає не так, як мало би бути, не, не нормою. З вашої точки зору, чи зараз спілкуючись вже, наскільки ви розумієте, що все ж таки погодяться на те, аби профінансувати? Бо для Світового банку це насправді не такі великі кошти. І знову ж таки, чи кажете, чи йде мова про грант, чи йде мова про кредити під якісь низькі відсотки?
Ні, це мова йде не про кредити, це є цільові кошти Світового банку виключно на добудову цього корпусу, і вони не можуть бути використані на інший проєкт. Це перша дуже важлива річ. По-друге, я е, вважаю, що як наші працівники, так і пацієнти заслуговують на належні умови щодо перебування та роботи. Тому ми дуже чекаємо насправді цього добудови цього об'єкту. Світовий банк розглядає цей об'єкт в тій частині, Перш за все, що це соціально-економічне значення буде досить важливе для нашої області. І, безумовно, буде сучасне обладнання, сучасна діагностична база, яка також вкрай необхідна в сучасних реаліях і в зв'язку з тим, що Національна служба здоров'я України та й самі ми вже ставимо абсолютно інші виклики та вимоги до надання медичної допомоги.
Ще, пані Лілія, скажіть, будь ласка, бо там достатньо така обмежена ділянка е, щодо укриття, де його можна буде е, розмістити, чи вже ви маєте, е, знову ж таки, і плани, і схеми, бо досить довго з цим могло теж тягнутися, не було і ДБНів, які б, е, хто, хто б взявся, взяв на себе таку відповідальність, ще коли е, величезна кількість дітей будуть перебувати в укритті. Треба було, мабуть, і знайти так само того підрядника, який би погодився все це зробити.
Наше комунальне підприємство «Архбудпроект», вони взялися за розробку проектно-кошторисної документації та проведення експертизи. До е, закінчення дві тисячі двадцять третього року проектно-кошторисна документація щодо сховища вже була готова. І зараз вона вже на опрацюванні в експертів.
І буде розміщуватися десь поблизу, так?
Так, звичайно, звичайно, що буде розміщуватися на території нашого закладу. Це комплекс, в якому можна буде перебувати одномоментно близько чотириста осіб. Це той комплекс, який забезпечить проведення в безпечних умовах всіх діагностичних, лікувальних та інших інтервенцій, де передбачається ігрова, де передбачається окремо резервне живлення, виведення дизель-генератора, відповідно до тих вимог, які нам на сьогодні е, дає е, ну, можливість це сховище спроектувати.